На чому ми там закінчили вчора?
Що ту дитину батьки не впізнали.
А, казка про болотяну дитину.
Два. <laughs>
Два. Значить, не пізнали ту дитину батьки. От, вона в під'їзді стояла, та й ніхто її не пізнавав. Сусіди теж проходили мимо, десь там казали, якесь непонятне болото, там хтось шпортався об неї. А воно сидить там і плаче. Сидить, плаче, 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 плаче. Ті сльози щось там по ній течуть, воно тими сльозами вмивається. Думаю, Боже, зараз вмиюся і буду чиста. А тільки розтерло то болото і зовсім не стала та дитина чиста.
Боже.
І все, батьки давай дзвонити в поліцію. Поліція приїхала. От, а вона там біля під'їзду, то я, то я. А вони кажуть, слухай, що то якесь непонятне, тут якийсь шум. От, і пройшли мимо. Ну, то батьки кажуть, та ми нашу дитину не ходимо це і не можемо ніде знайти, де вона там щезла.
Yes.
І тоді,
Боже. Як можна дитину свою не впізнати?
ну, і тут та дитина щось там до якогось там водія поліцейського, що лишився в машині, підходить, каже, та то я дитина, то я щось там взяв, то болото і завів туди, каже, то ваша дитина? Кажуть, та ні, не наша дитина. І взагалі то хіба дитина, подивіться, то якийсь непонятний чорний кусок болота. Ті дивляться і думають, та щось дивно. Ну, от, привели поліцейську собаку, дали їй щось там понюхати, якусь шкарпетку. Та собака понюхала ту шкарпетку тої дитини, коротше, впала в обморок і втекла. Бо навіть собака не витримала такого бруду. Ну, та й все. Тоді вже всі кажуть, ну ми йдемо, ми заяву прийняли, йдемо шукати вашу дитину. І тут, коротше, вони вже всі пішли. І тут прибігає їхній кіт. І такий мяу-мяу, нюхає, там щось почав гладити, царапати то болото, і вони так пізнали, що то та їхня дитина, і скоро тато взяв її за руки, за ноги, і заніс в ванну, почав мити там щіткою такою, драїти, десь там віддраяв лице, побачив, що то та його дитина, і вже вони так поняли, аж котик пізнав її.
<laughs> Драєте.
От, і після того та дитина милася.